Мої вітання, друзі. І так, один мій знайомий придбав за кордоном вживану електротехніку. Я не пам'ятаю, що там, що саме, але він приніс мені цей акумулятор і сказав, що його потрібно перепакувати, замінити батареї і, звісно, придбати якийсь зарядний пристрій під нього, щоб можна було заряджати. Батарея, як ви бачите, вона старенька, 2012 рік. Батарею саму я перепакував, ось такі акумулятори там стояли, 5S. Вони втратили вже дійсно свою ємність, все-таки 12 років. І в подальшому я придбав зарядний пристрій для цього акумулятора на 21 вольт, спеціально для літій-іонних батарей. І, звісно ж, в самому зарядному ми маємо ось такий роз'єм. Але для того, щоб заряджати, потрібно якось приєднати сюди ось такого плану роз'єм. Ну, або такого. І я спробував це зробити, розібрав, але тут наскільки щільна конструкція, що, ну, не знайшов я місця, щоб його встановити, оцей роз'єм. Коли от в такому звичайному нікелі кадмієвий, це я переробив під свій шуруповерт, я встановив роз'єм і, звісно, батарею поставив. Тут питань немає. В цьому випадку у нас нічого не вийшло. І після цього було прийнято рішення зробити ось таку перехідну платку для того, щоб користуватися, заряджати. Вона складається з шматочка стеклотекстоліта. Далі я розрізав за допомогою різака, роздорожив фольгу і припаяв роз'єм, звісно ж, згідно полярності, і підпаявся ось такі контакти з роз'єму, десь у мене в загашнику валялися, вони латунні. І вийшов ось такий перехідник. Він вставляється в батарею дуже легко. І, звісно ж, полярність перепутати неможливо, тому що зворотньою стороною ви його не вставите. Вставляємо плату перехідну і, звісно, вставляємо роз'єм. Оп. І все. У нас, як ви бачите, заряд відбувається. Все. Виймаємо, заряд завершується. Все. Тобто, друзі, беріть на озброєння, якщо вам це допоможе, то користуйтеся, робіть ось такі перехідники і все буде добре. Дякую за увагу, на все добре, до побачення.